Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Годину тому машину, яку вела дружина Пригожина та донькою на задньому сидінні, підірвали, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Весь Пітер на вухах, наразі невідомо, чи там перебували члени родини Пригожина чи охоронці сім'ї. Деталі згодом, ситуація загострюється, російська еліта гризе один одного. Якраз в дні, коли йде атака на Курськ. Не виключено, що родину Пригожина прибрали остаточно, аби вагнерівці, які вагались, остаточно почали бунтувати проти Кремля. Крім того, група вагнерівців ліквідувала одного із двійників ПУТІНА, який контролювався олігархами. Розстріляли впритул разом із охороною. В Росії залишився лише один двійник підконтрольний Патрушеву. Одразу після цього в Москві чергові вибухи поблизу Червоної площі. За даними телеграм-каналами, пролунали вибухи на декількох мостах через Москву-ріку. Одночасно та синхронно також вибух пролунав на башні Москва-Сіті. Видніється чорний дим. Вагнерівці, які не присягнули режиму, побачивши його слабкість, продовжують активізовуватись та кошмарити Кремль. Одразу після замаху на дружину покійного Пригожина вірні Пригожину вагнерівці пішли на прорив. Телеграм-канал «Павучок» пише, що Патрушев віддав наказ повністю зачистити та прибрати всіх вагнерівців, які не присягнуть Міноборони, і провести чистку серед присягнувших. Якщо таких буде більше 5000, значить 5, 10, значить 10. Патрушев віддав прямий наказ на ліквідацію всіх. Війна почалась, Москва живе за часом військового часу, танки, БТР, періодичні перестрілки. На вулицях 90-ті повернулись, втім мирному населенню впарюють легенди про навчання, фільми та безпеку. За останній час дуже активним в інформаційному полі став секретар Ради безпеки Росії Ніколай Патрушев. Його присутність подекуди затьмарює діяльність Владіміра Путіна. Активізацію Патрушева відзначають і в Україні, однак висновки можна буде зробити згодом, адже він може зникнути з інфопростору так само несподівано, як і з'явився. Таку думку в ефірі 24 каналу висловив політолог Микола Давидюк. Загалом Ніколай Патрушев іноді з'являється у медійному просторі на певний час, аби потім знову затихнути. Варто спостерігати, наскільки його остання активність затягнеться, і він зможе себе розкрити як політичну фігуру. Патрушев взагалі себе бачить Ніколо Макіавеллі при Путіні, сірим кардиналом. За це він ще може поплатитися, звичайно. Путін це бачить, відчуває і точно вибудовує. Це беззаперечне лідерство, наголосив Микола Давидюк. Хоч колишній директор ФСБ веде свою гру, але попри все він залишається лояльним до Владіміра Путіна. Зауважимо, що під час заколоту Пригожина Патрушев міг так само постати проти чинного президента, однак цього не зробив. У нього є справді шанс зберегти ці кремлівські пітерські еліти, але замінити лідера. Це він в тій чи іншій формі намагатиметься зробити. Для нього це важливо, думаю, зараз це місія його життя, підкреслив політолог. Ніколай Патрушев був одним із тих, хто переконував Путіна не йти на вибори, однак це завдання він провалив. При цьому цікавою буде доля сина Патрушева Дмитрія.
який зараз очолює Міністерство сільського господарства Росії, якщо Путіна знову переоберуть, бо Патрушев старший активно намагається просувати свого сина. Подейкують, що саме Дмитрія Патрушева секретар Радбезу Росії хоче зробити новим президентом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.